Легінси та джегінси з еко шкіри від Esmara по ціні лише 215 гривень за одиничку. Супер класна стартова ціна. В лоті у нас буде 15 позицій і вартість лоту 3225 гривень. Чорних буде більше, бежевих менше. І розміри від 34 до 46. Класний розмірний ряд, можна одягнути будь-яку клієнтку. В моїх ручках ви бачите джегінси, тому що тут у нас буде фурнітура. Якісні застібки UKK, зараз я вам покажу. Якісна фурнітура, вони будуть утеплені. І подивіться, будь ласка, позаду є виточки такі у нас, тобто це буде дуже гарна посадочка. Я хочу показати вам зараз склад і, відповідно, застібки, щоб ви подивилися, що це застібки UKK, лайкра і 92% поліестер. Зараз це той варіант, який класний, потрібен на весну під різні тунічки, кофтинки, кардиганчики. Це саме must have і особливо те, що перший період весни він прохолодний, а вони утеплені, це дуже великий плюс. В пакуванні в чорних може бути два вида ось такого плану. І показую легінси вам чорного кольору. Гарно тягнуться обидва варіанти. Тут буде резиночка і, відповідно, на ніжці також буде гарно тягнутися. Так само йде утеплення. І, відповідно, слухайте, от навіть, да, є тунічка, і от уявіть, ось ці легінси одягнути під таку тунічку, це класний і стильний варіант буде. 215 гривень стартова ціна суперова, бо я особисто такі купувала в минулому році за 600 гривень, а зараз буде ще дорожче. У нас ви можете купити 15 штук різних розмірів, два кольори і просто їх продати на ульот, тому що вони справді якісно і гарної якості і класно продаються. Контакти менеджерів я залишаю під цим відео. Доєднуйтесь до нашої спільноти у Вайбері, ставте плюсики в коментарях або пишіть нашим менеджерам. Контакти залишаю під цим відео.